О земле, чуєш клекіт журавлиний? Той клин своїм курликанням скрипучим гарчав, жалівся про жахіття України, стогнав про все побачене болюче. А їм додому долетіти будь-що треба, і не притомлюють, і знов летять уперто, ще й крила опекли сліди ракетні, натягнуті гарячі нерви неба. Долоні зір в мозолях вже кривавих, у неба вже немає, мабуть, сили, воно ж бо стільки цьогоріч тримало, та все ж утримає весну на їхніх крилах. О земле, чуєш, мати журавлина, ти ж ревно так гніздо своє ховала, щоб не знайшли його ті люті чужини. Немовлят весняників чекала. Вони в дорозі вже, попри гіркоту й жалі, летять, не відчуваючи утоми. І линуть радістю із неба журавлі, бо то душа твоя вертається додому.